Всім привіт! Ви на каналі Марта Юніор. Ми давно з вами не зустрічались. Я хочу це відео присвятити Майнкрафту, але вибачте, не справжньому, тому що справжній Майнкрафт вийде завтра. Бо завтра найкращий день для зйомки Майнкрафту. Бо завтра передостанній день школи. Бо в четвер це останній день школи. І в п'ятницю ми вже не йдемо, тому що канікули, канікули. В 98-й школі канікули починаються. Тому я зараз хочу дуже вибачитись, що я давно відео не знімала, і я зараз хочу зграти підробку Майнкрафт. Він такий собі на вигляд. Я не знаю, десь взяла ту хрінь. Ну не знаю, ну я його зараз буду, коротше, грати. Зроблю тихіше, бо воно буде дратує. Так, буду зараз будувати будинок. Так. Так, я буду будувати будинок такий от цегляний. Ні, цегляний, цегляний. Вот. Так, я не знаю, де я його буду будувати. Боже. Ви це чуєте? Коротше, добре. То злітати неможливо. Жаль, що неможливо. Ну добре. Як ви бачите, треба натискати на такий дурнуватий плюс. Це не Майнкрафт, це якийсь такий жах. Ну добре, зіграю раз. Щось нормально. Ого! Щоб видалити, то треба на цей ось. Бачите, зверху такий. Собі такий простуватий. Зараз приближусь я. Зараз тут біля мене, я стою біля балкону, там де мій хом'ячок Аліса. Я називаю Аліса Сосиса. Та тут я такий звук роблю, такий отакий, дивіться. Вона думає, що тут таке? Вона на мене задивляється. Вона рижа.
Аліса сосиса.
От. Якийсь, короче. Блін. А звичайний Майнкрафт собі такий нормальок. Короче, це удудо якась какашка. Боже, що за звук?
Коротше, ви поняли? Я мушу потім ставити на паузу, будувати будинок і тоді з вами його всередину вставляти. Коротше, ви поняли, що ми зараз будемо робити? Блін. Боже, Аліса так дивиться на мене, ніби хоче запитати, що то за звук. Я така вже сама аж боюсь, ніби якась жаба стрибає. Аліса сама вже в клітці ходить. Вже задивляється на мене, лізти треба. Коротше, ви поняли, якийсь такий, чесно кажучи, дивний Майнкрафт. Тут навіть на виживання не включиш. О! От мене хтось дзвонить, типа. Алло. Алло, добрий день. Добрий день. Ви хто? Без будівництва. Що ви хотіли?
Ми хочемо сказати, що ви не на тому місці будуєте будинок. Ми хочемо його знести. Там має бути дуже гарний дитячий майдан.
У нас буде будинок.
Добре, заплатите потім гроші. Е-е-е.
Коротше, до побачення, це моя поляна.
До побачення.
Піп. Все, ви чули, як я говорила. Створюємо далі будинок. Створюємо далі будинок. Будинок не перешкода, скажу чесно. Так. Так, коротше, зараз добудую будинок, то ніякого діла не буде. І тоді вам включу. От, ви бачите, я вже зробила собі будинок. Я, бачите, тепер можу будинку підстрибувати. Зараз я вам поставлю двері на ваших очах. А вот, ви вже їх пропустили. Якісь вони не дуже красиві, ну що зробиш, то такий, так кажуть, Майнкрафт. Так, тепер як їх відкривати? Я що-то... Що люди тоді будуть відкриватися?
А що тут ще один? Ні, мені так не підходить. Це має бути якось твоє з'єднані. От так. Коротше, най буде так. Точно закривати двері треба. Так, все. Тепер я міняю щось інше, щоб ви зрозумієте. Чи я поставлю якийсь факел, якщо тут є. Клас! Майнкрафт без факела. Я все-таки я не факел. Це дуже він такий красивий. Світе. Але все-таки світе. Добре, що хоча б світе. Так. Я швидко поставлю підлогу, щоб не тратити час. Ой, далі я буду ставити кровать. Як ви бачите, я вже облаштувала підлогу. Кровать. Боже. Так. Ой. Упс. Упс. Ще я візьму золото. Плід поставлю. Ну, коротше, непривичний Майнкрафт. І не раджу вам його скачувати. Якщо ви хочете нудитись, то прошу. Скільки світло ярке. О, тут. Саме. О, спимо. Коротше, ви поняли. Я тільки що спала на кроваті. Така собі слово тумба, скажу вам. Блін, ну що я витворяю? Ще одна буде. Та бляха. То ліс. Ой, то сімка. Ой, то сімоняка. Сімоняк. Це мій хом'як, Сімка і Аліса. Сімка біла маленька, сірійсь, джунгарик. Ліс, а Аліса, ви знаєте, сирійський. Великий хом'як. Сіма так то вчиться. Блін, то я тут. Я не брала квіточку, я брала то. Тепер ту квіточку видаляти нам. Ну, блін.
До ігри не звикнути. Ну, трохи вже звикаю, бачите. Все, тут така от буде стінка книг. І тут. І тут. Ой. Короче, буде така полка книжок, короче, таке от буде. По-інакшому я не можу придумати. Так, короче, далі. Що далі ми беремо? О, телек. Тока. О, так. Да блин, я не буду спать на кровати. Короче, вот так вот. Тут є таке крісло трохи жахливе, якщо чесно. О, да. Дійсно жахливе. Тут, упс. О, такі три чудесні кріселка. І тут сідаєш собі, дивишся телек. Це клас. Сидиш собі, насолоджуєшся моментами щастя. От тут така буде типа полочка, така собі щось засунув. І все, і там буде. Ну, ігра добра, що добра тим, що там можна сідати. В цій грі. Добре, що сідати хоча б можна. То я вже чуть з глузду не той от. Короче, пічка, можна так сказати. От як ви бачите, вже і так дуже довго знімається відео. Я зараз буду лягати спати. Тому я зараз буду лягати спати і. От, вибачте за паузу, включаю тег. Сідаю, смотрю телек. Фух, щось надоїло, все, я виходжу. А, тут пічка мені ще світло дає. І включаю першу пічечку. От, і ложусь в кровать.
Стою, включаю, як завжди, свою пічечку і включаю лампи. Тут, звісно, можна буде виключити. Тут включити можна буде. От, так гарно. Все, включив собі телек. Сів собі. Тепер собі крутишся на кріслі. Тепер виходиш на двір, а там ночь. Ой, там не можна вночі гуляти мені. Мені запрещено вночі гуляти. От. От така класна ігра. От, зараз ми ще дещо не створювали. Крючок. Тільки я поставлю от сюди. Пс. Ну, думаю, можна відкривати. Що таке? Що таке?
Collect precious resources.
Короче, рекламка. Та й коротше. Хочу створити собі тваринку. Нею буде жаба. Так, вот, ви бачите, я буду знімати другу серію, от, ну, другу часть, ну, на цей світ. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, і буде зараз, ну, друга, як сказати, друга часть. Це буде Лакі. Вся жабка Лакі. Все, буде друга часть по цьому Майнкрафту. Це жабка Лакі, зараз я виключу телек, мушу вложитися спати. На добраніч, Лакі. І вам, любі друзі, на добраніч. Лакі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па. Це була перша частина, буде три частини. Бай! Лакі, спи!